Друзі, всім привіт! З вами Юлія. Вітаю вас на моєму каналі Рецепти італійської кухні та не тільки. Якщо у вас залишився кефір, пропоную приготувати швиденько дуже смачні коржі з сирною начинкою і кропом. Ніжне пухкеньке тісто і смачнюща та ароматна начинка з тягучим сиром. Як можна встояти? Приготуємо начинку. Подрібнюємо кріп і додаємо його до сиру. Я вже натерла сир на терці. І все перемішаємо. Начинка готова. У кефір кімнатної температури додаємо сіль, яйце і олію. Все перемішаємо. У борошно додаємо розпушувач і просіємо у тісто. Замішуємо тісто. Ось таке воно вийшло м'якеньке. Накриваємо його мискою і залишимо на 15 хвилин. В мене пройшло 15 хвилин. Ділимо тісто на дві рівні частини. І розкачуємо кожну частину у кружечок. В мене він вийшов діаметром 28 см. Один кружечок розрізаємо на 4 частини. На кожну частину викладаємо начинку. І накриваємо другою половинкою тіста. Притискаємо пальчиками, розділяючи кожну частину. Защіпуємо міцно краї. А потім розрізаємо на 4 частини.
Розігріваємо сковороду, наливаємо трохи олії і викладаємо коржики. Смажимо їх з обох сторін до золотистого кольору. Подаємо їх до столу ще гарячими. Друзі, а якщо вам сподобаються ці коржі на кефірі, мені буде дуже приємно за вашу вподобайку. І якщо ще не підписались на мій канал, підписуйтесь, будь ласка, і коментуйте. Дякую, що були зі мною. До нових зустрічей!